Так, ладно, у нас тут а, Б К Б з'являється зараз у gotthejuice. gotthejuice. <laughs> Господи, купуйте Force Staff. <laughs> Блін, зараз gotthejuice просто буде стояти на хайграунді, він просто буде слідкувати за тим, що відбувається. Ой-ой-ой, Титан! Блін, я думав, що він зараз стягне все ж цього герою. Троля, до речі, мани не залишається на страйк. Все просто всього троля! Летить троль, зараз може померти, але він використовує Б К Б. Зачекайте, знаєте, живе, що за бійка? Ніхто не гине! Гине тільки Ходвінг зараз, але інвокер відправляється в таверну. Double kill від Niku, продовження по Бісмастеру. Бісмастера теж звідси, скоріш за все, не відпустять. І Бісмастер буде гинути від Niku. Мідуза буде контролювати трошки момент. Монастайл не рятує цього троля, але і Мідуза звідси, скоріш за все, не вийде. Niku вже робить triple kill, Бетрайдер buyback повертається. Буде бійка далі. Мідузу зараз, скоріш за все, теж будуть відправляти у таверну разом із командою. Фляй тут не допоможе. І, як ми бачимо, це ultra kill. І мені здається, що Niku хоче rampage побачити. Ми теж хочемо побачити rampage від Niku, але мани у нього немає. Троль, до речі, всю бійку знаходився на хайграунді.